Радикальна партія завжди незручна, бо в нас є своя позиція. І тому нас намагаються залякати, купити, тиснути тощо.
А конкретно зараз, після того, як ви заявили, що виходите з переговорного процесу, так, вже були якісь до вас, так мовити, політичні підкати або тиск?
Різні способи. Ні, тиску зараз немає, але я прогнозую, що він буде. Бо попереду 300 голосів за зміни до Конституції по особливому статусу, і прийняли ж ці незаконні антиконституційні зміни до регламенту, щоб мати можливість на цій сесії прийняти зміни до Конституції. Далі треба буде 300 голосів за президентський проект змін до Конституції в частині судочинства. А ми вважаємо, що реально там не буде зміни судової системи, а буде переведення в ручне управління цієї судової системи. Саме тому ми запропонували і підготували альтернативний проект змін до Конституції, де пропонуємо звільнити всіх суддів і прокурорів. І зараз збираємо підписи, вже там майже 90 підписів зібрали. Треба 150, щоб зареєструвати альтернативний проект змін до Конституції. Ми продовжуємо збирати підписи за відставку генерального прокурора. Вже зібрано майже 100 підписів. На жаль, багато з тих депутатів, які перший раз підписались, і потім, як ви знаєте, Соболєв зник список, да, то багато із тих депутатів, які перший раз підписали, зараз вже відмовляються підписуватися, очевидно, під тиском відмовляються.
Зник цей список Шокіна.
А ми вважаємо, що Шокін має піти в відставку, тому що це було очевидно з самого початку, коли президент рік тому його пропонував і Верховна Рада за нього голосувала. Ну не може людина, яка 20 років будувала систему прокуратури, яка збудувала цю корупційну систему, не може вона її сьогодні міняти. І тому президент зробив катастрофічну помилку, коли свого кума Шокіна подав на посаду генерального прокурора. А треба було продемонструвати всьому суспільству, що на посаду генерального прокурора подати людину незаангажовану, людину, яка не тобі особисто буде служити, а буде служити закону, буде притягувати до відповідальності всіх, в тому числі і твоїх друзів. І таким чином одразу після Майдану продемонстрували би і зміну влади, і зміну настроїв, і зміну політики цієї візантійської. Нічого не зробили, сіли на ті ж потоки, які були при Януковичу. То сиділи младореформатори, як їх називали, Саша стоматолог, тепер сидить Кононенко, тепер сидить і інші всі ці наближені до влади, як круки ненажерливі, обсіли цей владний Олімп і грабують цих нещасних людей.